Ранок тринадцятого липня розпочався у Черкасах із масштабного обшуку. Близько десятої години непримітний громадянин у цивільному постукав у двері відомого далеко за межами міста буддийського храму «Білий лотос», розташованого на мальовничих пагорбах біля Дніпра. Після того, як послушник храму відчинив двері, всередину увірвалися працівники поліції в масках і зі зброєю. Таким дивним чином поліція розпочала масштабні слідчі дії на території храму. Хоча за законом, напевне, представники правоохоронних органів мали б представитися та надати санкцію про проведення обшуку. Невдовзі до храму прибув Володимир Скубаєв. На момент фактичного захоплення культової споруди на її території знаходилися учні та діти членів релігійної громади. Поліція відмовилася від будь-яких коментарів та спілкування із журналістом «Антени». Один з членів релігійної громади намагався попасти до храмового комплексу, заявляючи поліції, що на території храму знаходиться його шестирічна дитина. Однак правоохоронці також відмовилися від спілкування з громадянином.
Там ребенок, слышишь ты? Там ребенок мой. Ну понимаю, ну позови старшего, там маленький ребенок, шесть лет. Вы что, смеетесь или что? Перепугать хотите его? А я говорю, позови старшего.
Там ваша дитина на території знаходиться, так?
Ну конечно, да. Ребенок шесть лет, что делать?
І вас до нього не пускають, а дитину не випускають звідси.
Да вообще не пускают. Там не только что там. Ребенок только вот с больницы недавно выписали, вон, выписка. А тут вот закрыли, сейчас вот.
Інші вчителі та послушники храму також протягом годин не могли потрапити всередину і перебували в повній невідомості стосовно того, що відбувається.
Зранку прийшли на територію храма. Храм, ви бачите, е, оцепив поліція. На території храму знаходиться учитель, ну, браття, е, діти, ну, а внут- всередину не пускають.
А якісь пояснення, що відбувається, вам кажуть?
Ну, ніхто з нами поки не спілкується і нічого не ясно.
Слідчі дії тривали кілька годин. За даними «Антена», на території храму знаходився Володимир Скубаєв, лідер «Білого лотосу». Він спілкувався із правоохоронцями, а в храмі проводився обшук. Від джерел в поліції «Антена» дізналася про масштабну спецоперацію, яку проводять правоохоронці у Черкасах. Офіційна причина – підрив гранати на території міськвідділку поліції на минулому тижні. Як повідомляли ЗМІ, невідомі вночі кинули гранату через паркан відділку.
В результаті теракту ніхто з правоохоронців не постраждав. Але те, що відбувалося, дало формальні причини розпочати масштабні зачистки у місті. Як відомо, ще в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року майбутній генпрокурор України Юрій Луценко, перебуваючи у Черкасах, заявив про необхідність врешті розібратися із відомим О З Г «Торпеди», яке під прикриттям місцевого осередку блоку Петра Порошенка захоплювало владу у Черкасах. Антена припускає, що Луценко нарешті згадав про свої обіцянки, і місцеві правоохоронні органи отримали карт-бланш на масштабні зачистки серед місцевого криміналітету та пов'язаних із ним осіб. Але невідомо, яким чином «Білий лотос» має відношення до організованої злочинності. Як влучно пожартував у Фейсбуці журналіст Валерій Воротник, коли правоохоронці прибули до буддийського храму, їм варто було краще завітати на сесію Черкаської міськради, де перебувала більшість осіб, які саме і цікавили Юрія Луценка. Стосовно «Білого лотосу» зазначимо, що в дев'яності роки правоохоронці підозрювали духовну громаду та клуб східних єдиноборств у причетності до організованої злочинності, але жодного разу так і не змогли довести провини членів організації. Натомість останні роки громада «Білого лотосу» займається виключно спортивно-патріотичним вихованням молоді, східними духовними практиками та єдиноборствами та активно бореться за збереження культурної спадщини. Зокрема, браття взяли під опіку мальовничий пагорб, розташований поруч із храмом, на якому знаходиться археологічна пам'ятка – древнє городище. На пагорб неодноразово посягали певні представники місцевої бізнес-кримінальної еліти з метою його забудови приватними будинками. Ми не виключаємо, що пресинг організації може бути пов'язаний саме з цим бажанням захопити ласий шматок прибережної землі в наймальовничішому куточку Черкас. Про результати обшуку правоохоронці поки що не повідомили.
Доброго дня, телекомпанія «Антена». Хотіли би дізнатися. Це отак от?